Доброго дня. Загальний розклад. Основні моменти майбутнього. Три моменти. І порада. Отримаєте інформацію, можливо, по відношенню до чоловіка, самотнього чоловіка, але самодостатнього. Дана інформація допоможе вам вийти саме з негативного емоційного стану. Ну або ви повинні на даний момент більше резонує саме з тим, що ви не повинні знаходитись на даний момент в розпачі, сум, туга або, можливо, розчарування по відношенню до ситуації, яка зовні або в якій ви знаходитесь безпосередньо. Ви отримаєте для себе розуміння, що ви самодостатня людина, впевненість. Отримаєте для себе і дуже швидко, вже в найближчий час, відбудуться позитивні зміни. Ви для себе приймете певні рішення, сконцентруєтеся саме на шляху, яким ви будете далі рухатись. Вийдете з негативного емоційного стану і з руйнувань. А більше говориться, руйнування відбулися раніше. Ви знаходились в бездіяльності і в безресурсному стані, тому що саме от негативний емоційний стан, і ви зливали ресурс, енергію і знаходились в бездіяльності як наслідок. Вам і говорять, що отримаєте інформацію, ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись, і ви відправитесь, ви повинні розуміти, що ви самодостатня людина. І не потрібно знаходитись в розпачі, можливо, навіть саме від тих подій, інформації, яку ви отримаєте, що відбувається зовні. Тобто в державі і навколо вас, можливо, в декого в побуті. І вам говорять, що ви саме та самодостатня людина, яка має досвід, яка має мудрість і знання, яка зможе подолати, яка зможе в своєму житті досягнути результативності. Другий основний момент. А ви зрозумієте, отримаєте підтримку, пораду, або загалом самі зрозумієте, як вам діяти, щоб досягнути результативності, як вирішити питання, ви сконцентруєтеся саме на цьому. Закрити борги, кредити, щоб досягнути результативності. Ну, тому що маєте питання фінансові відносно боргів, кредитів, і розумієте, що саме час прийшов, основні моменти майбутнього, от це найближче майбутнє, навіть на даний момент.
Ви концентруєтесь на тому, щоб примножити, щоб відчувати себе в певній фінансовій стабільності і щоб зрозуміло, що мати для себе фундамент фінансовий. Тому потрібно закрити борги, кредити і надалі вже накопичувати, примножувати. Ну і загалом зрозуміло, що відчувати, що ситуація відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку покращилася. Третій основний момент. Зцілення ситуації негативного прояву конкурентів, людей, які конкурували, конфліктували, говорять те, що поставлена крапка. А в декого напряму говорять те, що людина, яка негативно впливала, можливо, навіть магічно на ваше життя, через певний період в вашому житті відбудеться зцілення, в неї смерть. 100% в вашому житті поставлена крапка на негативному прояві конкурентів або негативному прояві людей, які бажали, щоб ви зливали ресурси, знаходились без діяльності. Зрозуміло, що вони розуміли, що емоційний стан і загалом емоційний прояв – це ваше слабке місце. Тому й виводили вас на емоції. Говорять вам, що от по відношенню до негативного прояву з боку конкурентів або людей, які негативно діяли, ситуація зцілиться в найближчий час. Тобто позитивно зміниться, трансформується. Порада для вас – а бути самодостатній по відношенню до ситуації, королева мечів. Інтелектуально розвинена людина, яка має впевненість, самодостатність по відношенню до власної ресурсності. Ви самодостатня, інтелектуально розвинена людина, яка має досвід, яка має знання, яка отримає в подальшому, в найближчому майбутньому шанс, можливість покращити ситуацію. Ви будете вдоволені саме тими змінами, які відбудуться, але загалом ви повинні на даний момент зрозуміти, чого від вас чекають, для того, щоб основні моменти майбутнього саме досягнули позитивного результату. А від вас чекають того, що ви пропрацюєте негативний емоційний стан. Від вас чекають того, що ви будете діяти, ви будете боротись. Ну і загалом говорять саме про те, що навколо вас і в вашому житті ситуація відносно людей, які негативно проявлялися, трансформується. Тому майте ясність розуміння по відношенню до ситуації і до обставин. Ну і загалом радійте і насолоджуйтесь життям саме тим результатом, який ви будете мати. А шанси можливості 100% ви отримаєте по тузу пентаклів. Дякую.